Привіт! Мене звати Настя, і я хочу поділитися з тобою тим, що в мене лежить на серці. Можливо, мій голос не ідеальний і не професіональний, але я це кажу від щирого серця. Тато Небесний, Він завжди піклується про нас. Він не хоче, щоб ми були законниками або релігіозниками. Він хоче, щоб ми мали особисті стосунки з Ним, щоб ми молилися за своє життя, за волю Божу у нашому житті. В нашому житті є різні ситуації, і молитва – це є вихід із будь-якої ситуації. Молитва наша може змінити все. Тато Небесний хоче з нами спілкуватися. У нашому житті є дуже багато різних ситуацій. Буває, що все гаразд, а буває, що ти не знаєш, що і робити. Молитва – це порятунок. Тато Небесний з нами хоче розмовляти щоденно, тому що молитва – це підкріплення. У Тата Небесного завжди є для нас щось. Це Слово Божє, це молитва. Коли з нами Бог, коли з нами Дух Святий, то нам нема чого боятися. Наша молитва – це є наша зброя, а Слово Божє – то є наша мудрість. Коли ми розпочинаємо наш день з Небесним Отцем, то наш день буде наповнений Божим присутствієм та Духом Святим. В нашому житті є такий персонаж, як дьявол, і він все робить в нашому житті, щоб ми думали, що молитва не діє в нашому житті, що молитва – це марнота нашого часу, і Біблія також, марнота нашого часу, що в нас є важливіші справи, ніж почитати Слово Божє і помолитися Богові. Молитва завжди приводить нас до результату, завжди приводить до якогось успіху. Молитва – це розмова з Богом, в якій Господь нас змінює, змінює наші обставини, змінює наше серце. Але дьявол, він цього боїться. Дьявол буде намагатися робити все для того, щоб ми цього не робили. Він буде маніпулювати нашим минулим, але Господь, Він переміг темряву. І Господь, Він нас одягає і одягнув вже білі одежі, царський одяг. І знаєте, якщо вже є в вашому житті якісь роздуми, якісь молитви за щось, то це вже результат. Можливо, ви молитесь за щось, але не бачите результату.
або бачите якийсь результат, але це не те, що ви хотіли, але це вже процес. І цей процес, він приведе вас на новий рівень. Кожного із нас є свій шлях, кожного із нас є свій період. І якщо в тебе зараз щось не виходить, не потрібно себе карати. У мене був такий період, що я закривала Слово Боже, відкривала, читала, не розуміла і знову закривала. Але я робила щось кожен день. Не потрібно читати Слово Боже по десять глав на день. Відкрий одну главу, запам'ятай ті вірші, які тебе торкнулися, і відклади Біблію. Тобі не потрібно ще більше. Тобі потрібно те, що тебе сьогодні торкнулося. Почни розмовляти з Богом, почни читати Слово Його, молитися до Нього. Не потрібно це робити два часа в день, як Бог веде, але не стій на місці, роби щось. Кожного із нас є свій шлях, свої випробування. І я хочу вам нагадати про одне свідчення. Воно є в мене на моєму YouTube-каналі, але хочу розказати тобі тут. У мене є домашній улюбленець, звати його Соломон. Та рік тому він зник, і в мене вже не було надії. Але Тато Небесний зробив чудо в день мого народження. У мене тоді був свій виклик. Мені потрібно було вийти на сцену. Наш пастор нас вітає, коли у когось день народження. А я була тоді замкнутою людиною. І я зробила цей крок. Мені було страшно, але я зробила. І в мене була сміливість Бога. І Господь зробив чудо. В той день, коли я зробила шаг віри, Тато Небесний повернув мені мого домашнього улюблениця. І це Божі чудеса. Також Господь може і в вашому житті зробити чудеса. Знаєте, у лютому мого котика збила машина, і він втратив одне око, але він живий. Також і ми, ми можемо бути розбиті всередині, розбите серце, надії, але Тато нас, він може нас вилікувати. З моїм котиком вже все гаразд. І теж таке міні-свідоцтво, після операції в нього не закривався один глаз. Йому зняли шви і не дуже гарно зрослися тканини. І знаєте, я помолилася. І на другий день я дивлюся на його око, а воно почало заростати. І це Божі чудеса. Чудеса Господні Розпочинаються з маленьких шажочків. Що хочу сказати тобі на завершення. Цьому YouTube каналу вже майже рік. Мій YouTube канал розпочався з того, що я хотіла сказати лише одне свідоцтво. Це свідоцтво слави Божої, що Господь явив свою силу і благодать і повернув мені мого домашнього улюблениця. Але у Бога план набагато більше. Також і у вашому житті. Кожного у Бога є свій план. Якби я робила цей YouTube канал фізичними силами, його б вже не було. Але Господь завжди мене підтримує. Він підтримує і вас в молитві.